Мінно-пошукові собаки розміновують землі на Миколаївщині. Віднедавна в області почали працювати два піротехнічні розрахунки із кінологами. Кілька фахівців та чотири бельгійські вівчарки щоденно обстежують поля у громадах, які були в окупації або зазнавали постійних обстрілів. І про особливості цієї роботи саперів дізнавалась наша колега Наталя Якобсон-Белібова. Зараз вона з нами наживо. Наталю, вітаємо. Розповідайте, скільки вже розмінували і от як кінологи убезпечують своїх собак.
Вітаю, колеги. На початку хочу зазначити, що ці собаки були подаровані Миколаївській області однією з гуманітарних організацій з Норвегії. Вони вже навчені роботі з вибухонебезпечними предметами, а також сертифіковані для роботи у лавах Де Ес Ен Ес і мають певний досвід реального розмінування території. Перш ніж вони прибули на поля Миколаївської області, вони вже розміновували Конотопський район Сумської області. Також вік усіх собачок приблизно однаковий – два з половиною-три роки. Кінологи працюють із ними на відстані п'ятнадцять метрів, а отже пес весь час має залишатися у полі зору рятувальника і беззаперечно виконувати всі його команди, адже в першу чергу це йдеться про безпеку самої собаки. Але працювати такі собаки можуть не всюди, є певні обмеження. Наприклад, їм не можна виконувати роботи у лісосмугах, де, ймовірно, можуть бути розтяжки. А також їх роботі перешкоджає висока і щільна трава і спекотна погода. Саме тому мінно-вибухові розрахунки виїжджають на роботу мало не на світанку. Ще на роботу впливає характер самої вівчарки, але про це пропоную більш докладно почути від самих кінологів.
Все залежить від е, деяких обставин, тобі ж можна е, сприяють деякі чинні фактори, як погода, собака не хоче працювати. Це виходить якби конфліктом. Коли вона не хоче, це пошук під е, натиском. Тому певним родом можна колись і посваритися. Але потім все добре, як бачите. Звичайна ласка, емоції добрі, щирі, як кажуть.
Ми приходимо на визначену ділянку, він повинен нюхати всю лінію, яку він проходить, а я повинен контролювати його, щоб він все виконував так, як він повинен це робити. Він і колега, і друг, два в одному.
В даний час кінологи-сапери працюють на територіях, які понад вісім місяців перебували в окупації. Там стояв ворог, він мінував все довкола, а коли відступав, все дуже щільно обстрілював. Ці землі вважаються сильно забрудненими вибухонебезпечними предметами, і роботи там просуваються досить повільно.
Два мінно-вибухові розрахунки протягом одного робочого дня і чотири службові собаки можуть обійти там, обстежити до пів гектара землі. Неоціненність цих собак в тому, що вони можуть виявити під землею вибухівку навіть у пластику, але деякі вибухонебезпечні предмети можуть і пропускати з різних причин, тому слід за ними ідуть вже сапери з металошукачами. Протягом всієї роботи цих собак в області вже вдалося розмінувати понад двадцять п'ять гектарів землі і вилучити сто тридцять шість вибухонебезпечних предметів, серед яких міни, воги, артснаряди, касетні боєприпаси тощо. Наразі у мене вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова про роботу пошукових собак під час розмінування території на Миколаївщині.